Друзі, мої вітання. Я Юлія Котурбаш, це «Говори красиво». І сьогодні ми будемо говорити красиво разом із Лесею Українкою. Це одна із найвидатніших постатей українського мистецтва, української культури, яка піднесла саму українську культуру до європейського рівня. Вчимо нові слова, можливо, деякі ви знаєте, можливо, ні. Дайте знати в коментарях, чи всі ви знали. Перше слово – це слово «вродливиця», те саме, що красуня. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. Це з твору «Співець». Друге слово – це слово «остатній». Ну, тут зрозуміло, що це означає останній. Третє – ряхтіти, те саме, що мерехтіти. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні, пишні кімнати, срібло, золото скрізь ряхтить. Це казка про Оха-чародія. Третє слово, слово гадка, означає те саме, що думка. Тут також нескладно здогадатися. І ще одне цікаве слово, цікаво, чи ви знаєте його значення, це слово розтроюдити. Розтроюдити. Я таке слово чую вперше. Це означає спричиняти, викликати у чому-небудь запалення, біль, подразнення чимось. Також воно означає необережними словами, діями змушувати знову відчувати, переживати щось важке і неприємне. До прикладу, ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Це із твору «Скрізь плач, і стогін, і ридання». Наступна частина завтра. Дайте знати, чи вам до вподоби, лайком або ж репостом, чому ні.